Всім привіт! На зв'язку інтернет-магазин A-Shop. В цьому відео ми оглянемо портативну газову плитку турецького бренду Orcamp модель S K п'ятсот чотири. Orcamp – це якісний турецький бренд, який чудово зарекомендував себе на ринку товарів для туризму. Ця плита однокомфорочна, має кейс для зручного зберігання та транспортування. Вона призначена для приготування їжі або кип'ятіння води у поході, на пікніку, на дачі, на полюванні, на рибалці, в дальній дорозі і просто під час відпочинку на природі. Працює від стандартного цангового балону з високим цоколем. Газовий балон легко встановлюється завдяки магнітному кріпленню. Має п'єзопідпал. Одного балону вам вистачить для приготування повноцінного сніданку, обіду чи вечері. Завдяки своїй надійності, невибагливості і простоті у використанні цю плитку обирає багато людей, які стикаються з вимкненнями електроенергії, і ті, які люблять активно відпочивати з комфортом. Не упустіть можливість придбати якісну портативну плитку. Замовити її можна за посиланням під відео.